Щотижня на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі, до загиблого захисника лейтенанта поліції Антона Білостоцького приходить його кохана дружина Світлана.
Я завжди привожу своєму чоловікові каву. Ось ми завжди її п'ємо разом. От, це був його улюблений напій, американо з молоком, декілька разів на день. І тепер ми разом її тут п'ємо.
Антон і Світлана мріяли про власне житло, дітей та нові подорожі, але нічого з цього реалізувати так і не вдалося. Життя воїна обірвалось двадцять дев'ятого червня минулого року. Тоді він прийняв свій останній бій на Донеччині. Сьогодні його обраниці доводиться бути сильною за двох і, попри біль, триматися з гідністю.
Завжди так здається, що десь не встигла багато сказати, завжди здається, що якісь, може, замало слів любові було. Хоч ми і завжди старалися так один одного підтримувати і говорити якісь такі е, речі. Ось. Але зараз, мабуть, що я би ще більше приділяла уваги цим словам, цій підтримці. Е, ось. І сказала би, що дуже його сильно кохаю і готова за нього віддати своє життя без роздумів.
У своїй квартирі Світлана зберігає найцінніші речі. Це те, що нагадує їй про коханого.
У мене є таких дві особливих е, речі, які, е, власне, е, мені передали побратими е, з виходу. Ось цей годинник, він був завжди на руці Антона. Ось, і вони його зняли, передали мені. Е, і ось ця накладка з його позивним. Ось також вони зняли з бронежилета його.
Ван Дам – позивний захисника. Так його назвали побратими через те, що незалежно від місця він постійно займався спортом. Не менш унікальними тут є і альбом з фотографіями захисника чи модель автомобіля з емблемою об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», де служив Антон. На полиці виставлені й нагороди чоловіка. Медаль захиснику вітчизни посмертно, відзнака президента України за оборону України посмертно, звання почесний громадянин Тернополя посмертно, почесний нагрудний знак за збережене життя.
Я пам'ятаю, як чоловік до мене зателефонував і сказав, що мене хтось подав на нагороду, але я не знаю, хто мене подав. Ось, і треба, мабуть, їхати отримувати, але як же ж я тут зараз залишу, ну, там, хлопців позиції. І я його таки переконала поїхати і отримати цю нагороду особисто, а не поштою, тому що, як на мене, це було якось так, ну, це було важливо.
Історія кохання Світлани та Антона розпочалась ще у дві тисячі тринадцятому. Пара познайомилась у соцмережах. Через два дні перша зустріч віч-навіч і відразу між ними симпатія.
Пам'ятаю, як ми тоді зустрілися, прогулялися містом, ми, мабуть, обійшли Ну, місто вздовж і впоперек пішки. Разом розмова постійно йшла, ми одразу якось так знайшли якусь, якісь спільні теми, спільні захоплення. Нам було дуже цікаво разом.
Їхнє спокійне життя обірвала війна. Одразу ж на фронт пішов тато Світлани. Він переконував зятя залишатися вдома і турбуватися про родину. Антон погодився, та ненадовго. першого лютого дві тисячі двадцять третього року він став на захист країни.
Я дуже переживала, він знав, що я така е, сентиментальна дівчина, що я буду дуже нервувати, дуже переживати через кожну дрібничку. Його ще це стримувало деякий час, але все ж таки м, того дня, першого лютого двадцять третього року, він е, йшов на роботу, на зустріч е, йшли представники е, Т Ц К, він просто підійшов до них, ось, і, власне, сам зголосився, ну, поїхати з ними.
Не маючи медичної освіти, Антон Білостоцький пройшов курси бойового медика і рятував життя побратимів на бойових позиціях. Тернополянин воював на Донеччині та Луганщині.
Мені сподобалася фраза нашого капелана по полку, що е, його ціль – рятувати життя. Дуже мені вона так запала в душу, тому що мені здається, що саме, саме так Антон і бачив себе. Рятувати інших, рятувати життя побратимів він ніколи б не залишив нікого на, на полі бою.
Відтоді дружина бойового медика намагалась бодай раз в день спілкуватися з чоловіком телефоном. Це були короткі розмови про любов, буденні справи, плани на завтра, а головне – не про війну.
Написала, як я його кохаю, що він моє все, що я дуже вірю в нього. І він також мені відповів, що кохає безмежно. От. І вже е, далі пішли ті повідомлення, які вже назавжди залишаться непрочитаними.
двадцять другого червня військового попросили вийти на бойовий вихід, але не як медика, а як штурмовика. Антон погодився, хоч багато людей передчували щось неладне. Світлана зізнається, що навіть напередодні загибелі чоловіка їй снився страшний сон.
Сниться, що Антон дзвонить мені ніби по мобільному телефону з виходу і каже, що я не повернуся. І я тут пам'ятаю дуже добре цей сон, коли я починаю його вмовляти, що не можна так казати. Не треба, а чому ти з телефону мобільного дзвониш? Це ж не можна, зараз, зараз же ж тебе вичислять, де ти є. Не кажи так, все буде добре, ну, ти повернешся. Ем, ну, я тобі сказав, що я не повернуся.
Обіцяні три дні на бойовий вихід минули, почався інший відлік – очікування. Світлана відчула, щось не так. Та побратими запевняли, Антон живий, просто наразі немає ким його замінити. Вона трималась за ці слова, але двадцять дев'ятого червня телефонний дзвінок усе змінив. Спершу повідомили, що його поранено. Потім сумна звістка, що серце лейтенанта перестало битись внаслідок важкого кульового та осколкового поранення. Сьогодні Світлана впевнена, її Антон залишався вірним присязі до останнього подиху.